Лічильну комісію. Я пропоную Гальонку Людмилу Петровну і Чулкову Олену Тарасовну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримався? Дякую. Так, <clears throat> на порядок денний <clears throat> сесії виноситься слідуюче питання. Про створення групи продовження дня в закладах загальної середньої освіти Березнянської територіальної громади на 24-25 навчальний рік. Інформує начальник відділу освіти. Про затвердження угоди про співпрацю між Березнянською селищною радою, Новобілоуською сільською радою та комунальною установою «Інклюзивний ресурсний центр» Новобілоуської сільської ради. Інформує Глупенко Інна Сергіївна. Про порядок організації харчування вихованців у закладах дошкільної освіти Березнянської селищної ради на 24 рік. Інформує Глупенко Інна Сергіївна. Про порядок харчування учнів закладів загальної середньої освіти Березнянської селищної ради на 24 рік. Інформує начальник відділу освіти. Про закриття інклюзивної групи Березнянської комунального закладу дошкільної освіти сад ясла садок Берізка загального типу Березнянської селищної ради. Інформує начальник відділу освіти. Про відкриття інклюзивного класу у Лакнисівському закладу загальної освіти 1-3 ступенів Березнянської селищної ради. Інформує Глупенко Інна Сергіївна. Про встановлення розміру плати за навчання комунальним закладу навчального Березнянська школа мистецтв імені Вірьовка та встановлення пільг для оплати за навчання. Інформує Глупенко Інна Сергіївна. Про перейменування провулку Гагаріна в селищі Березна. Інформує Лариса Федорівна. Про внесення змін до доповнень рішення 6 сесії 8 скликання Березнянської селищної ради Чернігівського району Чернігівської області 26 лютого 2021 року номер 188/6 8 про покладення обов'язків по роботі в Державному реєстрі актів цивільного захисту по Березнянській селищної ради. Інформує секретар селищної ради. Про внесення змін до рішення про селищний бюджет Березнянської селищної територіальної громади на 24 рік, код бюджету 2555 24 0 від 18 грудня 2023 року зі змінами, інформує начальник фінансового відділу. Про виконання бюджету Березнянської територіальної громади за перше півріччя інформує Романченко Ольга Вікторовна. Про передачу коштів іншим субвенцій з місцевого бюджету у вигляді міжбюджетного трансферту місцевому бюджету Новобілоуської селищної територіальної громади інформує Романченко Ольга Вікторовна. Про надання дозволу на придбання службового автомобіля інформує Романченко Ольга Вікторовна. Про передачу коштів іншим субвенцій для отримання одноразової допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, яким виповнилось 18 років на 24 рік, інформує начальник фінансового відділу. Про погодження капітального ремонту частини адміністративної будівлі під відділення ЦНАП інформує Романченко Ольга Вікторовна. Про погодження програми «Поліцейський офіцер громади» на 24 рік інформує Павленко Володимир Михайлович. Про внесення змін до рішень Березнянської селищної ради інформує селищний голова. Про слідуюче повертання матеріальних цінностей на баланс комунального підприємства «Березна комунпослуга». Було пропозиція дане питання зняти. Я так, перенесли на слідуючу сесію. Так.
Чого?
А ми ще не врегульоване воно повністю. На бюджетній комісії ми це питання обсуждали. Просто треба ще певні уточнення, потім виносити вже ж на голосування.
Ну, ініціатор заяви Трипач, він не заперечив про розгляд цього питання на слідуючій сесії, після яка вирішення деяких гарнізонних питань, які там склались, щоб потім нам далі до цього питання не повертатись. Про надання дозволу громадянам на розробку технічної документації землеустрою по встановленню відновленню меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного СГ виробництва на території Березнянської селищної ради за межами населених пунктів. Інформує Кочубей Олександр Михайлович. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянам Ніколаєнко ОП для ведення городництва на території селища Березна, провулок Бригадний, Чернігівського району, Чернігівської області. Інформує начальник земельного відділу. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Кулик ЛВ для ведення городництва на території села Сахнівка, вулиця Шевченка, Чернігівського району, Чернігівської області. Інформує Кочубей. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель житло та громадська забудова 0103 для будівництва та обслуговування будівлі органів державної влади та місцевого самоврядування за адресою село Бігач, вулиця Троїцька, 41, Чернігівського району, Чернігівської області. Інформує Кочубей Владислав Михайлович. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель житлової забудови 0303 для будівництва та обслуговування будівель закладу охорони здоров'я за адресою село Бігач, вулиця Зарічна, 6, Чернігівського району, Чернігівської області. Інформує Кочубей Владислав Михайлович. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови код 0103 для будівництва і обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування за адресою село Миколаївське, вулиця Домницька, 9, Чернігівського району, Чернігівської області. Інформує Кочубей Владислав Михайлович. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови код 0103 для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування за адресою село Сахнівка, Шевченка, 5, Чернігівського району, Чернігівської області. Інформує начальник земельного відділу. Про затвердження громадянам технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного СГ виробництва на території Березнянської селищної ради Чернігівської області. Інформує Кочубей Олександр Михайлович. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площі 21 запятая 525,6 га, кадастровий номер 74 23 08 55 20 06 30 07 58, в результаті чого було сформовано дві земельні ділянки площі 10,7628 га, кадастровий номер 74 23 08 55 20 06 30 09 45 та площа 10,7 10 запятая 76 28 га, кадастровий номер 74 23 08 0 Номер 74 23 08 25 20 06 30 09 46, який розташований на території Березнянської селищної ради Сахнівського старостинського округу Чернігівського району Чернігівської області за межами села Сахнівка, інформує Кочубей Олександр Михайлович. Про затвердження актів Чернігівобленерго проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії ТВЦП з 1402 на території селища Березна, вулиця Зарічна, Чернігівського району, Чернігівської області. Інформує Кочубей Владислав Михайлович. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадян для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Березнянської селищної ради у межах населених пунктів Чернігівської області, Чернігівського району. Інформує Кочубей Владислав Михайлович. Про надання комунальному підприємству Березнякомхозу Березнянської селищної ради постійне користування земельної ділянки площею 0,0225 для будівництва та обслуги будівель закладів комунального обслуговування код 0312, яка розташована на території Березнянської селищної ради, вулиця Свято-Покровська, 9, Чернігівського району, Чернігівської області. Це питання теж буде пропоновано виключити на цю розгляд сьогодні сесії одночасно з тим питанням про передачу майна.
Це гаражі?
Да.
Да. Це воно одночасно виходить, прив'язано, передаючи майно, надо землянку. Не передавши земельну ділянку, не передавши майна, виходить знову ж майно наше, ми не двигаємося.
А, це то є гаражі, де новий трактор.
Да, тому буде пропонуватися їх виключити в те же саме на слідуючій сесії.
На ось
Про припинення громадянам права користування земельними ділянками, які були надані в користування для ведення особистого селянського господарства на території Березнянської селищної ради Чернігівської району Чернігівської області за межами населених пунктів. Інформує Кочубей Олександр Михайлович. Про реєстрацію права комунальної власності Березнянської селищної ради на земельну ділянку площею 7,0752 а кадастровий номер 74 23 05 53 20 01 201 05 26, яка розташована за адресою селища Березна, вулиця Шевченка, Чернігівського району, Чернігівської області. Стадіон. Інформує начальник земельного відділу. Слідуюче питання. Розгляд заяв різне. Хто за порядок денний, який був проголошений в порядку сесії, прошу голосувати. Проти? Утримався. Пропонується внести на розгляд сесії додаткове питання. Перше. Про затвердження громадянам Чорному Віктору Івановичу проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільового призначення, яке міняється для ведення особистого селянського господарства на будівництво та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території села Сахнівки, вулиця Вербова, <clears throat> 9, Чернігівського району, Чернігівської області. <clears throat> Слідуюче питання. Надає інформацію Качуки. Відкриття інклюзивного класу Березнянському ліцеї Березнянської селищної ради. Інформує начальник відділу освіти. Про закриття інклюзивного класу Лапнисинського закладу загальної освіти першої ступенів Березнянської селищної ради. Про внесення змін у структуру комунального закладу Центр надання соціальних послуг, введення фахівця з питань ветеранської політики. І ще питання надає Дорошенко Світлана Анатоліївна. Про передачу ділової деревини тополь з-під обліку Березнянської селищної ради комунальному підприємству Березна комунпослуга в кількості 18 метрів кубічних. Це деревина, яка образувалася в результаті випилення на стадіоні. Ну і пропоную те же саме, знову, щоб вже проголосувати, про виключення порядку денного двох питань. Питання про передачу матеріальних цінностей на баланс комунального підприємства Березна Компослуга і про надання комунальному підприємству Березна Комунпослуга Березнянська селищна рада постійне користування земельної ділянки площею 00222 для будівництва обслуговування будівлі та споруд. Пропонується включити та виключити. <clears throat> Хто,
А можна додаткове питання?
будь ласка.
Можна, допустим, я вибачаюсь, у нас там, почитавши порядок денний, то есть, получается, появились кошти. Ми навесні розглядали питання, то есть було питання про допомогу сім'ям загиблих героїв. І хотілося б це питання обратно підняти, тобто тоді було сказано, що нема коштів і категорично, то есть, ну, зняли це питання. Розглянути питання по допомогі сім'ям загиблих героїв.
Що мається в сім'ї? Селищна рада допомагає виділено 50 тисяч кожному сім'ї загиблих воїнів.
Ну, допустим, да.
Павідділ виділяє держава, я вибачаюсь, держава виділяє допомогу те, що визначено законом.
Ми тоді би.
Якщо розглядаю питання допомоги, так може інколи краще ми допомогти тим, що воюють, хто отримують поранення, можливо, так уже розглядати.
Ну, давайте добавимо, ні, да, давайте добавимо, просто там було питання, що і тоді вони зверталися, подождіть, допустим, паливом.
Так, я...
Тобто паливом тоді було питання, що газ або світ, тобто виділити по 8 тисяч кожної загиблої сім'ї, якби на зимню субвенцію, ну, на зимній період.
Так. Ну, які думки? Давайте, як це питання, яке потребує, ну, як ото фінансове обговорення, давайте ми включимо, можливо, як бюджетна комісія розгляне це, тому що ми зараз ми так обговорили це на слідуючу сесію, щоб, як знаєте, кажуть, не було одні патріотично, інші не патріотично, я кажу, давайте, як перше питання, яке буде, кажуть, ми зараз вже будемо формувати після нашої сесії, формувати сесію на слідуючу вже сесію, яка буде, можливо, через місяць. І включимо перше питання, бюджетна комісія обговорить, буде фінансовий відділ надати інформацію.
А ще як воно буде звучати ще раз? Михайло Михайлович, а ну, коротко.
Ну, як він формулює, хай Володимир Михайлович, суть питань допомоги.
Загиблим
Сім'ям загиблих героїв.
по
Ну, на прицеп дров, допустим.
Ну так уточнить, чи на час опалювального сезону, опалювальний сезон може так, що уточнення.
Хто хоче грошима, хто хоче. Багато, багато героїв загиблих, допустим, Володимир Михайлович, ви трошки кажете, ну не до кінця. Да, вони мають надію на те, що вони отримають від держави допомогу, але цю державну допомогу оформити треба на протязі 2 років. Тобто не вистачає квитанцій, тобто не вистачає, ви самі знаєте, яка ситуація в нашій країні.
Володимир Михайлович,
Тобто на ці 15 мільйонів, які ви намикаєте, є ми ще, ні, ну просто я, ну це допомога ви маєте на увазі.
я не намікаю.
Тобто не кожен ще має, ще получить.
Володимир, я не заперечую про це питання, але давайте, я кажу, це питання, я кажу, не просто знати, як то кажу, знову ж, що ага, ти не голосуєш, значить ти поганий, голосуєш, значить хороший. Давайте ми це, є депутати, моя думка, моя пропозиція, розглянути на бюджетній комісії, включити в порядок денний, вивчити, можливо, це буде якась не тільки, як кажуть, загиблих, можливо, це буде іншим. Ми вивчимо питання тих, що військових, що служать. Можливо, що то ми знайдемо суму. Давайте не так, що оці категорії ми відмічаємо, а іншу категорію ні. А ті, що захищають, які, може, інші складних життєвих обставин знаходяться в сім'ї. Можливо, тим треба. То давайте це буде як вже всебічно вивчено, не просто так. Давайте, а потім назад, вибачте, це вже буде, це вже рішення прийнято, вже будемо хоче не хоче.
То це буде якоби одноразова допомога.
Ні.
Ну да.
Ну, от, розумієте, питання такі. От кожен раз, цепляючи за одно слово, ми протягнемося. Чи одноразово, а може постійно, а може ще які-то програми. Тому давайте, от <clears throat> прозвучало, давайте Володимир Михайлович сформує це питання добре.
Ну, разово, допустим, в цьому році, до кінця року, правильно, да, разово я.
<clears throat> Ну, доповнительно податково.
Ні, ну не Володимир Михайлович, у вас є, я просто ми підіймали це питання, тоді було, наче всі за, але було питання в тому, що тоді на той момент не було коштів.
Ні, так сформулюйте, запропонуйте це.
Була причина відмови, тобто нема коштів. Тобто, якби зараз начебто кошти кінець року появляються, і це питання не закрилося, типа.
Дивіться, ми, дивіться, ми збільшили програму депутатських видатків на утримання депутатів, які йдуть кошти на утримання ЗСУ, так же? Тобто <clears throat> сказати, що ми не розглянемо ці питання, ні. Ми розглянемо, не, давайте підходити до цього, буде як то правильний, спокійний, урівноважений підход.
Давайте розглянемо на слідуюче питання, добре, на слідуюче.
Да, да, да. Ви, Володимир Михайлович, якщо ви ініціатор цього питання, ви прохання.
Скільки заяв написано?
Ні, Володимир Михайлович, вибачте, будь ласка, у вас є штат, фінансовий відділ, ну є кому працювати в селищній раді.
Ну, фінансовий відділ.
Я ж не ну не працюваю, ну не працюю.
Ну ви ж пропонуєте, виложіть це все на бумазі.
Давайте так, ви пропонуєте.
Я не образована людина, я не вмію складати програму, я не вмію, вибачте, будь ласка. Є у вас пропозицію, ну я писав, ми вже
Ну, пропозицію складіть до програми.
Хорошо, давайте не будемо багато, тому що час.
заяву проект рішення було. Це, виходить, давайте скинемо і закриємо це питання, тому що я його не зроблю, я знаю, кажу зразу. Я цю програму не зможу зложити, типа.
Хорошо, <clears throat> давайте так. Це питання ми обговоримо, вивчимо і винесемо на бюджетну комісію всі варіанти, які перед сесією ми вже винесли, готовий проект. Я думаю, заперечень не буде по цим питанням. Ну, так. <clears throat> Так, хто за те, щоб як затвердити порядок дня, додаткове питання виключити 2, прошу голосувати.
Проти? Утримався? Дякую. <clears throat> Так. Значить, <clears throat> перше питання, Інна Сергіївна, будь ласка, про створення групи продовження закладу загальної середньої освіти Березнянської територіальної громади на 24 рік, будь ласка.
Добрий день. Звернулися керівники двох.